Вітаю! Урок української мови. Запишіть в зошит слова похід, перехід, вихід, вхід, захід, схід. Це спільнокореневі слова. Чому? Тому що в них спільна за значенням частина хід. Виділіть в кожному слову корінь слова. Це частинка хід. Тепер звернемо увагу з вами на ту частину, яка знаходиться перед коренем. Похід, по, перехід, пере, вихід, ви, вхід, в, захід, за, схід, с. Ця частинка слова, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Тож ми сьогодні з вами вивчаємо префікс слова. Префікс слова в українській мові позначається горизонтальною лінією до кореня і біля кореня дужечки опускаємо її вниз. Це називається префікс слова. Тож, префікс слова стоїть перед коренем і позначається ось такою позначкою. Повернемося до наших слів. А тепер в наших словах, які ми записали в зошиті, виділимо префікс. Похід. Перед коренем стоїть по. Отже, це префікс. Перехід. Перед коренем стоїть пере. Префікс пере. Вихід. Префікс ви. Далі виділяємо самостійно. Сподіваюсь, у вас не виникло труднощів. Тож, частинка слова, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Для того, щоб виділити префікс, потрібно дібрати спільно кореневі слова. Похід, перехід, вихід, вхід, ходити, хід, схід, захід та багато інших слів. Потренуйтесь і ви визначати префікс, виконуючи вправи сьогоднішньої роботи.